Під ваші бурхливі оплески запрошуємо команду «ЗакомПО100ваНІ».
Уважаемые пассажиры, соблюдайте правила пользования троллейбусом.
Доброго вечора! З вами команда К В Н «ЗакомПО100ваНІ». Зустрічайте!
Що ж, а я нагадую, з вами команда К В Н, і ми на півфіналі студентської ліги.
А я Петро. Крапка. А зараз реклама.
Мій батько був викладачем, тому руками я весь в нього. Ці руки допомагають мені в будь-якій ситуації.
Загальмуй, не снікерсуй, врятуй пішохода. Ваші права і техпаспорт. Щасливої дороги!
А, все-таки руки гроші рулять. Мала, мала, може щось вип'єм?
Ну давай.
Але з'явився він, цей закон, і навіть ці руки мені не допоможуть.
За київським часом двадцять друга нуль нуль.
Ей, ти чого тут стоїш?
А зараз до вашої уваги ряд мініатюр, як прогулюють пари у різних країнах. Голландія!
Чуєш, мала, давай пару прогуляємо.
Давай. <laughs> А ми вже прогулюємо.
Да?
Е, Марія Іванівна, а ви пару будете проводити?
Буду.
Любий, то не мої Батьки.
А ось так прогулюють пари в Китаї.
Ей, народ! Давайте пару прогуляємо!
Звісно ж, наймасовіші прогули в Україні. Компостер – пірсинг для екстремалів. Ніколи не знаєш, скільки дирок проб'є.
Компостуймося, бо ми того варті. Ви ще не закомпостовані? Тоді ми йдемо до вас!
І ось проходять дні, проходить час, а ми стараємось лише для вас. Нехай фаворити ми так чи ні, команда ЗакомПО100ваНІ. Ей, народ, сьогодні в півфіналі ми для вас перевернемо світ. Ей, народ, у всіх серцях у залі ми залишимо слід. Ву!